Чехівська 53. Хорошо, є.
Основною проблемою водоканалу є забиття каналізаційних мереж. Ми чистимо каналізацію найпримітивнішим методом, а саме проволока стальна. Виїжджає бригада, вони цю проволокою намагаються прочистити, але знову ж таки ми не вирішуємо ніколи проблему на 100%, адже всі каналізаційні мережі необхідно промивати, що на сьогоднішній день водоканал самостійно виконувати не може. За останні 5 років ми вже неодноразово викликали каналопромивочну машину для найаварійніших ділянок. Самостійно придбати таку машину ми, звичайно, не можемо, адже це є непідйомні кошти для нашого підприємства, але в той же час ми розуміємо про критичність і необхідність цього заходу, адже з кожним роком ситуація погіршується і погіршується. Даним автомобілем та робота, яка робиться бригадою 3-4 години, вона займає 15-20 хвилин максимум. Загальна протяжність каналізаційних мереж складає 58 кілометрів. Проте цей автомобіль дасть змогу обслуговувати і мережі всієї об'єднаної територіальної громади, а це більше 50 тисяч населення.
Сьогодні ми шукаємо ресурси і працюємо над тим, щоб вирішити одну з найгостріших проблем. Ми прагнемо реалізувати проект для очистки міської каналізаційної системи. Саме тому Жмеринська міська рада бере участь у конкурсі «Громада на всі 100». У співфінансуванні ми готові реалізувати проект, який покращить роботу міської каналізаційної системи, зменшить забруднення природного середовища, зміцнить економічну спроможність водоканалу і створить комфорт для кожного жителя громади.